Нема Остапчика? Є, ку-ку. Ку-ку. Привіт! Всім привіт! Давно не було відео такого формату. От, так що ми навіть трохи відвикли від нього. У нас ось такий повний безпорядок в кімнаті. Іграшки розкидані, а все тому, що Остап заснув, ми їх не позбирали. Ну, зазвичай ми їх ввечері вже збираємо. Ку-ку. Я прилягла біля нього і так заснула, так солодко собі спала, ви собі навіть не уявляєте. Я зараз на роботу не ходжу, <clears throat> бо проходжу курси підвищення кваліфікації. От, три дні маю ходити до інституту і на заняття. І прийшла сьогодні з занять і так змучилась, що ми лягли <laughs> і заснули. Зевсик. Кись, кись, кись. Ой, котик. Так, ідемо дивитися, що там на обід, обідати, так? Остапчику? Угу. До речі, сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня, вчора було вісімнадцяте і був мій день народження. Тож зараз ще й до того всього покажу вам подарунки. Так, я хотіла перше показати книжку і такий тент, як палатку. Але Остап вирішив, що нам, <laughs> що нам потрібно йти на кухню, тому перше покажу вам, що тут. Це ось така нова духовка. Цей раз величезна, п'ятдесят шість літрів, вона має в собі конвекцію, підсвітку. Ну, все інше було і в попередній. Дуже мені вона подобається. Я хотіла насамперед велику духовку. Е, обов'язково хотіла, щоб в ній була конвекція та підсвітка. Ну, ці все є. Дуже вона подобається, в неї такі ручки навіть, дивіться, приховуються. Ось така всередині має в собі два, два деко. Е, подвійне скло, тобто краща терморегуляція в ній. От, сподіваюсь, що буде дуже гарно, класно, пробуємо і будемо, будемо щось готувати. Так, і другий подарунок — це ось такий планетарний міксер. Ой, зараз діставати його щось не хочу, він там стоїть. Також давно мріяла про такий. От, він має е, такий вінчик для збивання, такий гачок для замішування тіста і ще такий інший гачочок. Коротше, будемо готувати. От.
Дістала коробку, це було простіше, ніж дістати цю штуку. От. І хочу вам показати, які тут є гачечки. Бачите, такий, такий і вінчик. Ось так він виглядає. От, хто має такий міксер, напишіть, як він збиває, як саме ось цей Тефаль. Модель не знаю. Такий чорний, глянцевий, бачите? Ось це, можливо, його модель. Так, Остапе. <laughs> Він як гарно поспить, гарно поїсть, то в нього купа енергії. Тут вже всім мало місця стає. Та, Барсик? Гладь котика, обережно. Таку гладити треба. Легенько. А тепер те, що, з чого я хотіла почати, але Остапчик повів мене на кухню. Це наш Барс, до речі. О, дивіться, книжка. Ой, бажаю обережно. Як Остап спілкується з котами, це завжди... Барс його ну, намагається уникати. От, а Зевсик такий більш контактний. Так, книжку хочеш? Ось така книжка. Найважливіші навички для виживання в дикій природі. Дуже класно, я вже, я вже трошки її розпочала. Ця книжка буквально може врятувати життя і насамперед буде, буде корисною мандрівникам, любителям пригод, от, і навіть військовим. Дуже цікаво, всякі різні вузли, методи, як розпалити вогнище. Коротше, дуже-дуже класно. Ось така книжка. Так, і ще дуже крута річ. Барсик, чекай. Це тент. Ось такий тент. три п'ятдесят на два дев'яносто, він навіть трьохмісний. От. Ай, тент як палатка треба забрати, бо Барс може своїми, своїми пазурами пробити. Так. Отакі класні подарунки я отримала <laughs> на цей свій день народження. Багато теплих привітань, теплих приємних слів. Що, Остап? Ми відволіклись і не пішли готувати йому вечерю. Так? Ти кличеш вечерю готувати? Ой. І ще купили такий ковшик. Якісь такі жіночі домогосподарські подарунки. От, але я дуже задоволена, я дуже цього хотіла, тому все ок. До речі, мама спробувала приготувати зефір, і в неї досить непогано вийшло. Добре він тримає і форму, і на вигляд просто супер. От, дивіться.
От. Хто готував е, зефір домашній, напишіть в коментарях, цікаво, чи у вас виходило, який ви використовували для цього рецепт. Мені дуже подобається, що він тримає форму, він такий пружній. От, і його текстура. Тут десь був розрізаний. От, має такі бульбашки. Коротше, досить вдалий. Вдалий і смачний рецепт. Так, Остапа гріється його суп. Овочевий супчик сьогодні, гречки додала трошки, буде їсти. Остапчику, а це що таке? Дитина принесла вже свої чоботи. Ти що, натякаєш, що ми маємо йти на вулицю на прогулянку? Чи ти говориш про це прямо? Так, але в нас сьогодні на вулиці такий сніг, дощ, холод. Тому, тому сьогодні ні. Остапчик вже повечеряв. От, і вирішили ми все ж таки піти на вулицю. <laughs> Так як він свої чоботи вже приніс, поставив переді мною. От, так що точно йдемо на вулицю. Зараз деякі, деякі продукти потрібно докупити. От, йому кашку на ніч молочну. Вже закінчилась. І дивіться, що. Купа іграшок. Нічого не викликає в мене ніяких цих. А тут я присіла і дивлюся, що це? <laughs> Банка з крупою. Це що? Це вівсянка. Остапе, а що тут робить вівсянка? Хто її сюди приніс? Хто приніс кашу? Ай ти. Все, бажаю вам гарного вечора. Дякую, що були з нами. Ставте лайки, залишайте коментарі. До речі, не забудьте написати про зефір. Тримай. До завтра, па-па, біжимо в магазин.